Вітаю! Давно цього не було, і ось знову готуємось до перезавантаження уряду. Нібито вже є новий прем'єр Юлія Свириденко. Я впевнений, що ви чули це прізвище. Вона періодично коментує різні події, їздить на зустрічі, представляє Україну, ну і так далі. З яким формулюванням уряд відправляють у відставку, ми поки що теж до кінця не знаємо, проте деякі канали повідомляють, що нібито за втрату довіри, за розтрати бюджету, ну і просто щоб перезавантажити виконавську владу. Це виконавча влада, уряд, власне, уряд виконує вказівки, доручення, закони, слідкує за тим, щоб всі ті норми, які приймаються Верховною Радою, іншими структурами, вони ну, от, дотримувались в тому ключі і в тому аспекті, в якому вони замислені. І от в даному випадку, коли ми говоримо про перезавантаження уряду, виникає питання, а що зміниться в Україні від того, що виконавча влада буде перезавантажена? Ну це ж тільки виконавча влада. Навіть в Україні є <clears throat> така приказка, знаєте, прислів'я таке не дуже добре, що ну, нічого не зміниться, якщо ліжка переставити. І от українці по-різному ставляться до перезавантаження уряду. З одного боку, українці дійсно хочуть, щоб у владі щось змінювалося. Ну, це не секрет, напевно. Частина українців, які при владі, навіть готувалися до виборів, згадайте, не так давно, була прямо передвиборча гонка, навіть голова Верховної Ради Мосійчук та потім і Зеленський намагалися вгамувати деяких депутатів, там деяких колишніх навіть президентів від того, що вже потрібно брати участь у передвиборчих перегонах. А отут ну, такий демонтаж уряду. Чи здатний він щось змінити, чи здатний він вплинути на зміну політики в державі, важко сказати, скоріше ні, ніж так. Адже це виконавча влада, і вона виконує, а не приймає різні законодавчі ініціативи. Хоча уряд здатний відправляти різні листи, постанови, він теж визначає процедуру реалізації. Бо, знаєте, як буває так, що нібито прийнято щось нормальне, а реалізація, ну, на трієчку. Кажуть, задум на п'ятірочку, а реалізація на трієчку. Чи можемо ми вважати уряд цей провальним? Ну, от, Шмигаля. Ну, знову ж таки, українці, напевно, будуть писати, що так, провальний, там і так далі. Ну, у мене на це своя точка зору. Думаю, що постав когось з нас на місце чиновників отакого рівня, як Шмигаль, то, напевно, не в багатьох із нас би вийшло краще. Адже коли ти заручник ситуації, заручник війни, заручник того, що потрібно приймати, заручник того, що політично потрібно приймати, чи то партнери тиснуть, то розгулятися, скажімо так, не завжди є де. Тому, з одного боку, українці будуть задоволеними, адже будь-яка зміна влади для українців – це, знаєте, як нова ініціатива, новий стимул до чогось нового. А з іншого боку, українці завжди на боці, ну, як є ото такий твір, принижених і знедолених. Чи будуть українці жалкувати за урядом, який має піти у відставку, скоріше за все, важко сказати. Але те, що з кожним новим урядом, президентом, з кожною новою інновацією краще воно не особливо стає, то це, напевно, помітили всі. А будемо сподіватися, що в новий уряд наберуть людей, які будуть чесно виконувати свої обов'язки. Будемо сподіватися, що влада України поступово, поступово, ще раз повторюю, буде позбавлятися від людей, які недоброчесно, недобросовісно набивають свої кишені. Не будемо приховувати, що за період дії цього уряду надзвичайно багато чиновників проявили себе, ну, скажімо так, дуже дивним чином, проявили себе так, ніби в країні війни і немає. Але ми з вами на це вплинути не можемо. Впевнений, що і Шмигаль теж на багатьох персонажів вплинути не міг. Тому подякуємо Денису за його роботу. Як мінімум, він не намагався опозиціонувати себе до Зеленського. Як мінімум, ми не бачили оцього роздрая, розбрату серед влади виконавчої і інших гілок влади. Ми бачили, що Шмигаль просто виконував свою роботу і був своєрідною опорою, підпоркою для Зеленського, який в багатьох питаннях, ну, скажімо так, не мав можливості ні розбиратися, ні ними займатися. Тому було б добре, якби у нас уряди йшли з подяками, уряди йшли з вдячністю і від людей, і від президента, і від Верховної Ради, а не була оця постійна чехарда. Ми когось виганяємо, сваримо, думаючи, що народ не помічає, де насправді добро, де зло, хто дійсно впливає на певні процеси, а хто є просто виконавцем. Особисто Дениса Шмигаля не знаю. Багато розмов було про те, від кого він, від яких він там людей. Це вже насправді не важливо. Війна дуже багато що змінила. Війна переформатувала відносини, війна зробила з одних людей вищими, інших зробила нижчими. Хтось був колись царем гори, а став десь внизу, у в'язниці, а хтось був ніким та став усім. Тому сподіваємось, що Денис знайде своє продовження, чи то в бізнесі, чи то, можливо, в майбутній Верховній Раді.
А ми з вами будемо рухатись далі і будемо допомагати владі не бути поганою. Тому підписуйтесь, пишіть ваші коментарі. Я дуже вдячний всім, хто допомагає мені. Ви активні такі громадяни, і мене це радує. Ми не уряд, ми не міністерство, нас навіть не завжди запрошують на якісь ефіри, але ми не опускаємо руки. Ми знаємо, що майбутнє за такими людьми, як ми. Тому працюємо, рухаємось вперед. Бережіть себе, не забувайте підписуватись на ресурс, будьте активними, вірте в свою країну і головне, вірте в себе. Хто б там не був прем'єром, президентом чи кимось іншим в цій країні. Головне – це ви. Головне – це звичайні люди. Бо ми з вами робимо історію і, що цікаво, ми на своїх плечах виносимо все те і всі ті прорахунки, які допускають великі люди. Вони думають, що вони великі, але великий той, хто потім розгрібає все те, що придумали собі великі світу цього. Великі ми з вами. Бережіть себе.